Вітаю всіх, продовжую рубрику страхів. І сьогодні буде страх втрати здоров'я і страх смерті. Я їх об'єдную, тому що це дві важливі речі. Дивіться. Страх втрати здоров'я – це для наших військових ближче. І страх смерті – це зараз ось обстріли, це постійно у людей наших. Так ось що я хочу сказати. По-перше, смерть – це неминуча дія кожної людини, кожному це світить. І якщо людина має долю, що вона помирає рано, це така її доля. Ви розумієте, змінити це дуже важко і май-, майже неможливо. Якщо людина має призначення в цьому житті щось зробити, вона буде це робити, вона буде жити, не дивлячись ні на яку заразу. Тому я хочу, щоб ви розуміли, що страшно всім, ніхто не хоче помирати, але ми не знаємо, скільки нам ще жити, скільки у кожного це життя. Ми не знаємо це, і ніхто це не скаже. Навіть ніякий таролог, екстрасенс це ніхто не скаже, тому що це воля Всесвіту, воля Бога, і тому треба вірити тільки в те, що ми можемо прожити це життя гідно, вірити, що нам ще можна пожити, і вірити, що все все-таки буде добре з нами. Якщо так думати, то воно буде. І дивитись навкруги, скажу чесно, про тему, про тему втрати здоров'я. Див-, дивіться навкруги, де ви, де ви живете, що поряд з вами. Тому люди, які дивляться, вони розуміють, і можна виїхати в більш-менш безпечне місце. Можна це зробити. Про інші страхи в мене багато відео, дивимось. Хто хоче виїжджати, той виїжджає. Хто не хоче, той не хоче. Я дуже рада, що мої відео мають відгуки. Мені пишуть люди, що кожен пише про свій страх, різні речі. Це дуже класно, круто і цікаво. Не треба мовчати, не треба казати, що вам страшно сказати, що ви боїтесь чогось. Боятись нормально. І давайте про це говорити. Пишіть в коментарях, якщо вам так краще буде. Це нормально, абсолютно. <coughs> Дивіться. Наші військові теж люди, і да, дуже багато військових мені пишуть, вони бояться втратити своє здоров'я, залишити своє здоров'я на цій клятій війні. Тому питання деокупації – це дуже важке питання. Розумієте? Деокупація отої тієї землі вижженої, вона в багатьох областях є, просто руїни, вижжена земля. Ця деокупація повинна бути дуже розумна з нашої сторони і не ціною життя військових. Я розумію, що є деокупація територій, де живуть люди, але я хочу підняти таке серйозне питання. Не можна життя одних ставити вище життя інших. Це зовсім неправильно. І ті, ті, що живуть в окупації, такі ж люди, як і військові, це рівні люди.
І ніхто нікому нічого не винен. І військові не повинні втратити своє життя, це жир сім'ї, все, щоб ви, ви потім жили. Ви розумієте, бажати жити за рахунок і життя інших людей – це дуже страшно і це карма. Це дійсно карма. Тому я хочу, щоб всі розуміли, що страх за життя, страх за здоров'я, страх взагалі смерті – це страшні речі, коли ти боїшся. Це вплив на емоційний стан. І я вважаю, що, скажу свою думку, треба просто намагатись жити далі. Військові роблять все, що можуть. Вони дуже бояться втратити своє здоров'я, вони хочуть повернутися до сім'ї, щоб вони були потрібні сім'ї. Це дуже важливо. На жаль, наші керівники не дуже це цінять, і вони не хочуть робити ще кроки на перемовини, на все, що завгодно, але не ціною життя військових. Треба розуміти, якщо ми можемо деокупувати військовим шляхом, то можемо, якщо ні, то ні. Це дуже-дуже важливо. І треба це собі сказати перш за все. Можемо так, не можемо, треба це визнати і сказати, ну ми не можемо. Треба це робити. Тому домовлятися і жити далі. Це дуже важливо, і щоб зберегти життя людей. І там люди будуть живі, і військові будуть живі. Ось вам життя людей. Два роки пройшло. Пройшло два роки. Зрозумійте вже. Дуже важке питання, тому що люди звикають до життя в інших умовах. І в окупації міста, які живуть, вони цілі, немає обстрілів. А якщо казати про обстріли, Харків, Київ, Запоріжжя, Одеса, ви розумієте, Дніпро, ви бачите, що відбувається. А ми теж хочемо всі жити. Нам теж хочеться жити і без обстрілів жити. Тому у цих містах вже не хочеться нічого, вже хочеться миру і життя. Зрозумійте це, треба співставляти бажання тих, хто хоче деокупації, з бажанням тих, хто хоче просто жити. І людей, якщо деокупувати куди? Треба в безпечну територію обов'язково. Знову життя, страх за життя, страх за здоров'я. Як можна деокупувати і потім жити як Херсон? Ось вам деокупований Херсон, деокупований Куп'янськ, будь ласочка. Така деокупація? Да ні, навіщо нам така деокупація? Ви що? Потім куди цих людей? Ви всі пишете потім, що ніхто нікому не потрібен, хоч помирай. Ось, будь ласка, якщо вам так цінне своє здоров'я, ви живете в спокої і вас ніхто не обстрілює, ви можете якісно жити, живіть. Просто живіть, зрозумійте це. Деокупація – це дуже страшна річ. Я сюди втулила деокупацію, бо страх втрати здоров'я, ось він там є. Тому що це військові, і це люди, які живуть просто, і деокуповані території страждають нереально. Чомусь найбільше вони страждають від обстрілів прикордоння, Всі. Херсонська область, Харківська, Сумська. Ви знаєте, дуже сильно. І я завжди буду ставити в приклад місто Херсон, який деокупували, але там мені пишуть шість секунд, прилітає снаряд. Це, це капець. Ви зрозумієте, це ж страшно. І люди просто втрачають здоров'я на рівному місці. Як так жити? Це стрес, це нерви. У нас страх втрати здоров'я просто на нервах, це постійні нерви. Чомусь наша влада не розуміє, що людям не можна жити в постійному стресі. Це постійний стрес. І тільки, якщо я не помиляюсь, дві-три області живе без цього постійного стресу. Дві-три. Але там є мобілізація, і там забирають чоловіків на фронт. І там майже в кожній сім'ї хтось воює. І це не треба забувати. Ось вам страх за здоров'я військових. Будь ласка, кожної сім'ї. І ось проблеми. Це дійсно проблема. На жаль, тому що ми повинні думати про здоров'я всіх. А не, а не, не так, що хтось повинен віддати своє здоров'я для того, щоб інші жили. Ну ви ж розумієте, що кожен військовий воює перш за все за свою сім'ю, а не за когось. Просто у нас пішла така тема, що люди вважають, що їм всі повинні. Інші люди. Інші люди вам нічого не повинні. Повинна влада України вам. Україна повинна. Наша верхівка повинна рятувати людей, військові повинні рятувати людей. А те, що роблять наші військові, це взагалі із-за грані фантастики в цих умовах. Вони молодці. Вони рятують. І вони рятують. П П О рятує, так. Інші, вони намагаються стримати цей тиск, вони це роблять. Але вони не повинні прям взагалі від... викладати своє життя за це. Давайте цінувати своє життя, робити так, щоб ми могли жити просто далі, і ніхто нам нічого не винен. Ми самі вирішуємо за своє життя. Ми самі вершники своєї долі і свого здоров'я. Давайте так, порада. Порада. Порада для всіх. Порада для всіх. Що нам робити далі? Порада для всіх. Ви знаєте, емоції. Тримати свої емоції в руках. І бути власними над своїми емоціями. Кубки – це дуже емоційна карта. Просто бути вершником своєї долі, тримати свої емоції під контролем і не піддаватись постійним емоціям. Бо якщо ми будемо піддаватись постійним емоціям, ми будемо дуже контрольовані людьми. Це стадо, яким контролювати на ура. А ми таким становимося, ми становимося стадом, ми звинувачуємо один одного, ми всі друг друга ненавидимо. Ось чомусь в нього житло ціле, а в мене ні. І це починається. А чому? Куди нам евакуюватися? Чому нас там ніхто не чекає? Зрозумійте. Ось на цьому фоні починаються проблеми. Тому що треба розуміти, що кожен відповідає за себе сам і за своє життя. І ніхто нікому нічого не винен.
І нарешті треба це зрозуміти. І це буде. На жаль, навіть коли закінчиться війна, буде ще гірше, бо одні люди будуть жити в себе вдома, продовжувати життя, інші будуть будувати життя з нуля, будувати, а інші будуть звинувачувати всіх навколо у своїх бідах. На жаль, така ситуація. Тому віримо в себе, віримо в З С У.